Зараз в мене на включці перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова. Пане, пані Еміне, вітаю вас.
Добрий,
Так, добрий вечір.
добрий вечір, колеги.
Я знаю, що ви брали активну участь у поверненні скарбів, які називають скіфським золотом, але це не на сто відсотків скіфське золото. Ви брали активну участь. Розкажіть про свій шлях. Через що ви пройшли? Ви судилися, ви з Нідерландами домовлялися на рівні музею, на рівні уряду. Як це було?
Так, це дійсно умовна назва «Скіфське золото», і для українського глядача, слухача і громадянина ця колекція, вона відома як «Скіфське золото». А це фактично артефакти, які раніше перебували в чотирьох кримських музеях і виставлялись за кордоном. Ця виставка починалась в Берліні, потім вона перекочувала в Нідерланди, в приватний музей Алларда Пірсона. І, власне, в той момент, коли ця виставка в музеї відбувалась, відбулась окупація. І е, оскільки був прямий контракт між музеями Криму і е, музеєм Алларда Пірсона, то, відповідно, в червні він спливав і в червні мали повернути артефакти, то от Кримський музей сказали, що артефакти мають бути повернуті згідно контракту в Крим. Музей Алларда Пірсона, оскільки втрутилась держава Україна і сказала, що є факт окупації, це форс-мажорні обставини, і, власне, ефективний контроль над цими артефактами Україна в умовах окупації в Криму відбувати не може, а, відповідно, запропонувала привезти ці артефакти до Києва. Музей Алларда Пірсона від самого початку зайняв достатньо нейтральну позицію, захищаючи, чесно кажучи, мені тоді так видалось, Кримський музей. І оця вся справа, оцей кейс, який для нас є правовим сюром, тому що кримські музеї перестали існувати як юридичні особи, вони перереєстрували згідно російського законодавства, і їх вже в просторі немає, цих кримських музеїв. Тому для мене цей кейс був цей правовий сюр, і, в принципі, оскільки пішов суд, і музей Алларда Пірсона не хотів повертати артефакти до України, пішов юридичний кейс. Суд першої інстанції, окружний суд міста Амстердам, в грудні дві тисячі шістнадцятого року були слухання, і тоді Україна сформувала делегацію. Я пам'ятаю, як російська сторона, хоча її там формально не було, тому що це тріада, Кримські музеї так звані, Україна і музей Алларда Пірсона були в цьому кейсі. Але очевидно, що за всім цим стояла Еф Ес Бе, російська адміністрація окупаційна, ну і, власне, росіяни, які фінансували весь цей кейс, і які обрали для себе шлях розтягнути це в просторі і часі. І оце шоу, я пам'ятаю, як наче це було вчора. Нас звинувачувало, що Україна політизує цей кейс, що вона втрутилась, а не мала би втручатись, оскільки контракт був між музеями. Другий аргумент, який російська сторона використовувала, що, мовляв, Автономна Республіка Крим – це окремий статус, і суверенітет України не поширюється на Автономну Республіку Крим. Далі було шоу від представників так званих кримських музеїв, які приїхали фізично до Амстердаму І виступали в своїх промовах, їх сентенція була в тому, що ми громадяни України, ми не винні в тому, що відбулася окупація. Страждає народ Криму, і оскільки ці артефакти були знайдені в кримській землі, справедливо було би їх повертати до кримської землі, і ми тут не при чому, і якби от давайте, давайте якби йти за справедливістю. І тоді, коли Україна теж була представлена делегацією музейників, я мала тоді можливість говорити, і мій виступ, він присвячувався тому, що дійсність, яка в Криму, а відбулося два роки, да, цієї окупації, вона не зовсім не та, яку ми чуємо зараз від колег-музейників. І коли ми запитали, за якими паспортами приїхали ці музейники, відповіді ми, очевидно, не отримали. І відповіді на те, а що таке народ Криму, ми так само не отримали. І оцей весь сюр, він тривав майже десять років. Суд першої інстанції виніс рішення повернути до України, тому що якби ця позиція права була дуже сильна. Очевидно, світ визнавав окупацію, очевидно, світ визнавав суверенітет України над Кримом, і, очевидно, це рішення теж було продиктовано цим. Але Росія, як я сказала, обрала шлях вдовгу, вони подають апеляцію. Під час апеляції був цікавий момент, дуже цікавий, тому що російська сторона, так само як і українська, вона винаймала юридичних радників. І виявилось, що в апеляційному суді один з суддів, який приймав і мав приймати рішення, був адвокат, який колись працював <laughs> в цій компанії, яка представляла інтереси російської сторони. Очевидно, українська сторона робила запит на відвод судді, і, слава Богу, цей запит було задовільнено. Це була така проміжкова перемога. Власне, апеляція так само підтвердила рішення суду першої інстанції. Росіяни і на цьому не зупинились. Вони подають касацію, і, відповідно, касація завершується так само на користь України. І от весь цей марафон в десять років, він епохально і історично завершився тим, що ми в Лаврі продемонстрували суспільству і всьому світові, який дуже активно відстежував цей кейс, е, якби шматочки цієї виставки. Експозиція, я думаю, що вона теж, напевно, колеги з Міністерства культури, інформаційної політики і колеги, де зберігаються ці артефакти, зараз це Музей історії України, теж готуватимуть експозицію, однозначно вони покажуть її українцям, але цей момент для мене особисто було, знаєте, про що? Про те, що, попри те, що нам все здається очевидним, але це не очевидне з точки зору міжнародно-правових інструментів, да? І що навіть за справедливе рішення треба боротись. І ця боротьба може тривати роками. Але з іншого боку, так само це надихнуло на те, що, напевно, у нас є інші кейси. Ви знаєте, це Міжнародний суд ООН, це найавторитетніший міжнародний майданчик судовий, де Україна позивається проти Росії згідно трьох конвенцій. Дві конвенції кейс було подано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це про фінансування, про боротьбу з фінансуванням тероризму і про боротьбу з расовою дискримінацією. Власне, коли ми Наполягаємо, ну це так про Донбас і про Крим, да, умовно ми розділили ці кейси, і там, в принципі, в ближчій перспективі теж має бути рішення, теж віримо, що воно буде е, справедливим, тому що теж майже десять років цей кейс триває. І другий, який Україна подала через три дні, буквально відразу після повномасштабної агресії, агресії, коли Україна наполягає на тому, що Росія маніпулює поняттям геноцид для того, щоб прикривати злочини, що вона виправдовує тим, що наче Україна коїть геноцид, нападаючи на нашу країну і, відповідно, відбуваючи злочини, які вона відбуває. Тому, якби, цей кейс, він важливий, бо це є певний прецедент, якби, і за ним, за цим кейсом відстежували вся правова спільнота світу. Друге, це надихає, що все ж таки, коли ти борешся за справедливість, воно все ж таки дає свої результати. Ну і третє – дискредитація Росії. Бо за всім цим все одно проглядається, що як би там Росія не старалася, вкладаються величезні ресурси, бо юридичні радники, всі ці речі, вони коштують достатньо великих грошей. І, власне, Росія не економить на цих речах, і вона програє. Тому, думаю, що це ще одна така скарб, ну, такий, знаєте, скарбничка, чи там копійчина в скарбничку нашої перемоги.
А з якими відчуттями ви на виході залишилися після цієї історії з Нідерландами? З одного боку, вони чинили супротив, а з іншого боку, навіть скасували оцю вимогу сплатити за утримання сто одинадцять тисяч євро, і це ніби про солідарність. І тут ще третій момент є. Зараз ультраправа історія починається в Нідерландах, змінюється політична ситуація там. А, ви вдячні Нідерландам, чи все ж таки тримаєте образу якусь на них за ці десять років?
Ні. Мені здається, що ми суспільство вдячних людей, попри те, що намагаються штовхати інший наратив. Країна, українці – це країна, яка вміє дякувати і, знаєте, гарних людей видно в темні часи. І, власне, позиція Нідерландів як країна, як суспільство, вона теж стала видимою після повномасштабної агресії. Нідерланди допомагають нам в багатьох питаннях, починаючи від гуманітарної допомоги, закінчуючи військовою. Тому цей контекст, він важливий. І, очевидно, як кажуть, знаєте, як жартують, судді теж читають ці газети, то, напевно, ця повномасштабна агресія і, скажімо, дискредитована Росія теж вплинула на цей кейс. І, власне, оце те, що нам скасували оцей борг, ну, борг я умовно називаю борг, тому що я маю нагадати вам, що сума початкова, яка озвучувалась в попередні роки від, бо з боку музею Алларда Пірсона, вона була навіть більшою. Це було більше трьохсот тисяч євро, які потім були скорочені на сто одинадцять тисяч євро, які зрештою у зв'язку з такою складною ситуацією музей Алларда Пірсона, як мені здається, дуже справедливо просто взяв на себе, да, тому що Україна від самого початку якби наполягала, що це якби борг Росії фактично, да, бо, ну, але з іншого боку ми були готові на ці витрати, бо зрештою це наші артефакти, ми їх повертаємо, да, і оскільки В Криму якби музей вже не існує, да, і вони теж згідно якби цієї правової рамки рухались, тому поклали цей борг на Україну і зрештою вони взяли його на себе.
Є коментар в чаті, а те, що Нідерланди отримували дохід від виставки, вони не повинні сплатити Україні відсотки?
А вони, дивіться, колеги, ця виставка була закрита в чотирнадцятому році, тобто в червні чотирнадцятого року ці артефакти, згідно того контракту, про який я казала, вони мали повернутися в Крим.
Угу.
І коли Україна увійшла в це і сказала, що ні-ні-ні, в Крим повертати не можна, вони мають приїхати до Києва, оцей кейс розпочався, все, виставки з того моменту не було. І всі ці артефакти, це п'ятсот шістдесят п'ять одиниць, да, ну, скажімо, артефактів, вони зберігались в підвалах музею Алларда Пірсена, ми називали це загашниками, вони були запаковані, вони, відповідно, якби були в певних температурних умовах, це достатньо складний процес зберігання, відповідно, і відповідальності музею Алларда Пірсена за ці коштовності.
Я правильно розумію, що ці коштовності мають повернутися, коли ми деокупуємо Крим, і в Крим, і на материкову частину, там музеї на півдні? Вони не залишаться в Києві?
Кримські татари Кримські татари кажуть, іншалла, я в це вірю, насправді, бо це і є справедливість. Дійсно, коли Крим буде звільнено, коли Україна відновить свій суверенітет над Автономною Республікою Крим і містом Севастополем, то є сенс в тому, аби повертати, і, наскільки мені відомо, сьогодні серед керівників держави і профільного міністерства, і музейників є логічне відчуття, що ми повернемо це в Крим.
Добре, останнє питання. Коротко. Минулого місяця іспанська поліція конфіскувала викрадені в Україні старовинні золоті вироби вартістю шістдесят мільйонів євро. Ну, це оцінка чорного ринку. Нібито Ес Бе У співпрацювало з поліцією Королівства Іспанії і спіймали злодіїв при спробі продати їх у Мадриді. Що вам відомо про долю цих виробів? Чи це взагалі, чи ви займаєтесь, в принципі, цією темою, історією?
Колеги, при всьому бажанні дати вам бодай якусь відповідь, маю, маю для себе з'ясувати. Мені невідомо цей кейс, я не веду Іспанію в міністерстві, тому е, так само медійно знаю якісь шматочки інформації, але не, не обізнана кейсом.
Угу. Добре, ну я вам дякую за е, розповідь про кейс з Нідерландами. Е, дякую вам. Еміне Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ України, була на зв'язку. На все добре.
Безпечного вечора, пока-пока.